Ок чи не ок слухати російськомовні пісні, навіть якщо вони українських виконавців?
Я вважаю, що на сьогоднішній день російськомовні пісні україномовних виконавців слухати ок, тому що, по-перше, ми не підтримуємо країну-агресора ніяк, а лише наш бізнес і наших виконавців. А по-друге, для кожної людини навіть російськомовні пісні україномовних виконавців, вони навіюють якісь теплі спогади з минулого життя до воєнного. І навіть якщо взяти той же Бумбокс Андрія Хливнюка, саме відома його пісня – це «Вахтерам», яку знає кожна людина, наспівує, і мені здається, що вона залишає в людей лише приємні спогади, нагадує про щось світле та тепле.
В мене немає чіткої відповіді, це точно ок, це, чи це точно не ок. Я вважаю так, якщо ми кажемо про громадські місця, то, звісно, краще, щоб лунали пісні саме україномовні, для того, щоб більше спонукати якось українців вивчати українську мову, говорити нею в повсякденному житті, в побуті. Якщо ми кажемо про прослуховування пісень вдома або в навушниках, коли ми ходимо вулицею чи їдемо в маршрутці, то це вибір кожної людини, він має бути індивідуальний і не має бути ніким нав'язаний. Якщо людині комфортно слухати російськомовні пісні, то нехай вона їх собі слухає, це ж ніяк не впливає на рівень патріотизму чи любові до країни. У мене також в плейлі-, в плейлісті є російськомовні пісні, їх значно менше, але вони є.
Ненормально.
Ні, ні, ненормально.
Чому?
Ну, тому що все повинно бути українське. Мову треба розвивати.
І вивчати.
А ви взагалі слухаєте зараз російськомовну музику?
Ні, ні.
Ні.
Складна тема, але наскільки я типу знаю, що е, Монатік, він же ж перезапис- перезаписав все, що він співав російською, власне, на українську. Мені здається, просто це про якийсь е, етнічну саме м, ідентифікацію в цьому плані. Ну, тому що, власне, естрада, естрада, та, таке баяністе слово, але ж тим не менш ми представляємо е, свою країну, свої якісь інтереси та свій погляд саме тією мовою, яка, власне, є е, нашою етнічною в плані там докорінно. То, власне, певно, що творчість так само розкривається про це і за допомогою цього, як на мене.
А вам ок чи не ок слухати російськомовну музику? Залиште свою відповідь у коментарях під цим відео.